Всім привіт! Сьогодні я буду грати в Майнкрафт. І сьогодні я зроблю найсильнішого зомбі, який з... Це що таке? Що це за вуглі покупався, напевно. Він буде просто. Я по... хочу зробити його прям найсильнішим. Я довго думав, що мені робити. Прийшло в голову зробити сильнішого зомбі. Це прикольно. Якщо я не виживу проти нього, то буде погано. Так. Тут треба ось це ставимо. Е, не буду ось так ставити. Поставлю ось так от якось. Бемс, бемс, бемс. Бем. Це зламаємо, це лишнє. Так, тут буде стояти двері, там вікна. В одному не буде вікна, тому що я так хочу. Так, не буде вікна, там буде люк. Е, зомбі так і не заспавниться, тому зачекайте. Я все правильно поставив. Все воно заспав... заспавниться. Ставимо люк. Так. Я буду ось тут поглядати на нього, що він там робить. Добавляти йому всякі дебафи. Ну, чи можна без люка? Без люка зроблю. Так. Тут же буде ось так от я хочу, щоб було все прикольно. А може хай з люком буде. Хай з люком буде. А може без люка. А може з люком. Не знаю. От тут поставлю і буде з люком. Ось так просто. Тут кнопка і все. І буде воно все ок. Так, давайте беремо це перше. Ой. Беремо ось цю штучку. Це що у нас розподілювач? Чому? Я завжди ним по. Е... Я завжди його брав, воно мені завжди подобалося. Беремо крапочку. Виштовхувач називається. Так, кидаємо так, ставимо точечку. І треба ще взяти нічого, ой, бо треба взяти якусь броню. Я взяну зачаровану броню. Беремо незеритову броню. Хай буде без шле... Блін, придеться шлемом, тому що. А якщо зомбі буде з маскою, то він буде сильний, е, він буде якось Х П на нього взаємодіяти. Якщо ні, то це ідеально. Зараз я йому надам таку шапочку.
Бемс. Так, і не забуваємо про самого зомбі, але кого я. Так, чи він буде просто. Якщо він винесе кого... мене, то це мене тяжко винести. Блін, вибач. Сорі. Извиняюсь. Так, а чого тут всі спавнитеся? Блін. От поганці. Придеться тут люк ставити. Щоб на них сонце не йшло. Ні, не отак. Бем. Все. Закриваємо. Ставимо зомбі чай, закриваємо. Пацан, чого ти гориш? Не поняв. Все? Та чого ти гориш? Все. Ну-ка, іди сюди. Ну, давай. Він не получає Х П. Чисто Стів. Мені це подобається. Так, все, шлему не, шолому не буде. Я би взяну його якось апгрейджу, взяну ось таку книгу. Взяну, щоб воно було прикольно. Я там сильних зачарувань давати йому не буду, а то слухайте, не якось ж- не жирно. Бо мені буде щось якось дуже жирно йому. Зробимо таку із, не знаю навіть з чого. Наприклад, зі зум... Ні. Ну, зроблю з цього аметисту. І беремо ось цю штучку. Так. Бам. Ковальський стіл. Зараз у нас просто буде професіональний, просто буде імбовий зомбі. О, прям вообще підійшло, прям вообще мені подобається. Бам. Все, це ж треба зробити копію. Уті пупсик. Пупсі, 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 пупси, пупси, пупси. Е, я зроблю ще одну копію, щоб було його два, тому що, ну, от раз зроблю. Поставлю. Якщо воно зламається, то ще одну поставлю. Все я можу взяти. А сюди я поставлю ось цю. Куди? Я ж її навіть не зачарував. Сюди. Прибираємо. Це на всякий випадок, якщо там щось зламається.
Так, тепер ставимо наковальню. Це все сюди поставлю, бо воно не треба. І поставлю ще от сюди ось цього, щоб були якісь запаси там, щоб мож- можна було поставити. Так. Я йому дам прикольнусінький меч. Щит він не взяне, це я знаю. Ну, якщо в нього буде сильніший меч, меч, то він мене виграє. Але якщо в мене буде щит, то не виграє. Я не знаю, а можна, чи вже обновили, чи можна на зомбі і меч, і щит вдягати? Треба зараз протестити, бо якось воно так е, працює, що не працює ніяк. Значить, дивіться. Ставимо цього зомбіча. Там. Закриваємо. Та спокуха, вже ніч. Даємо. Чи ти не все взяв? М. А чо? А, блін. Якщо він бере і то, і то. Блін, там же нічого нема. Все, він не буде горіти. Добавляємо туди і меч, і щит. Я такий не поняв, він бере все, чи мені показалося? Треба остаточно перевірити, бо я щось не дуже вірю. Ага. Щит і меч. Стоп. Відновили? О, відновили, тепер він щитом і з мечом. З мечем. Імбулечка. Так. Все, де це наш перший зомбіч? Де він? Ладно, нема цього зомбіча, але перший раз в житті бачу, коли взяв і то, і то. Так, не хочу, щоб був завжди. Я хочу, як зроб... Я зараз зроблю, щоб був завжди день. Я все, я включив безконечний день. Ну, завжди день. Це без... Тут селище. А чому вони всі м'ясники? Чи тут що, дім м'ясників? Добре. Мені ось ця імба подобається. Це що? Помер? Ех. Ну, ти, ви подивіться, але довго в воді не плавають. Та що з ним поробиш? Ех.
А славний герой та був. Так, це наш невиживший. Так, все, я йому поставлю. Щит. Постав. Ні, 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 у нього. А якщо зразу, зразу три? Якщо в нього поміститься три, то це буде взагалі імба. Це буде ще краще імба. Ставимо, закриваємо скоріше, даємо йому. Так, щоб він не помер, бо якось воно просвічується. Все, в нього шапка там є. І тотем безсмертя. Так. Тотем безсмертя там є. Значить, він не бере дворазово. Понятно. Але без тотем. Я тоді в мене буде тоді два зомбі. А ти молодець, давай. Все, давай. Іди звідси. Не так уж і тобі. До речі, подивимося, що з них випаде. Все. Блін. О. Збираємо, це мені, в принципі, не треба. Так, в мене буде два зомбіча, один з щитом, другий з тотемом безсмертя. Але якщо в мене буде два зомбічі, то ясно, що треба такі дві штуки. Бере. Ой-ой-ой, лагає. Чо так лагає? Лагає. Та йо-моє. Ви це бачите? Ви це бачите, чого воно так лагає? Давай. Ага. Беремо ось цей виш розділювач. Беремо. Ставимо все на базу. Отако. Сюди. Сюдема. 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 І по імбі. Ба. Бам. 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 І. І бам. Бам. Все. На базу, так. Ну, слухайте. По імбі поки що, по імбі.
Так, все. Поставив я. Так, кнопочку поставимо. Так, поставимо для красоти. Все. І ставимо сюди кнопочку. Ну а як же без кнопочки? Процес то не. Воно завжди так буде переключатися. Так, кнопочка. Дубова кнопочка. Ой, щось не, щось не ставиться. Все. Дово, дубова кнопочка. Так. Я сюди поставлю тотем безсмертя. Чи воно тут є? Воно є тут. Беремо пів голови. Ставляємо сюди. Бемс. Там буде тотем зі тотемом. Тут буде теж з броньою. Знаєте, я передумав. Я не хочу зробити йому прикольну броню. Я хочу йому просто понаставляти всякої фігні та й все. Ех, я йому, я йому поставлю там мінімум одне зачарування. Захист і все. Тому що я не можу це терпіти. Ну, не хочу, от понімаєте, я зараз от скільки? двадцять два нуль шість. Чомусь я підібрав такий час і не хочу прям, ну, понімаєте, не хочу я це робити, вибачте, але реально якась сили немає робити це. Так. Бемс. Так, книга. Захист. Захист. Захист п'ять. Во... Вогнестійкість. Так, я думаю, це йому не треба. Дихання під водою це не дуже. Гострота. Не знаю, на що. О, тут де десь гострота. Гострота на меч і шипи. Чекайте, мені гострота одна, одна є, це буде на меч. Ой, сюди. Так. Де тут я десь бачив за шипи? Захист треба теж. Раз, два, три. І шипи. Шукаємо шипи. Де? Чому? Не знаю, чому в мене ши. Ну, тут вже є. Шипи. Бемс, бемс. Бемс. Та все, давай, виходь. Блін.
Та що тут таке? Що це за фігня? Все. Так, бемс. Захист, бемс. І шипи, бемс. тринадцять все. тринадцять level, бемс. І бемс. Бемс. І бемс. Все. І це гострота хай буде на меч. Це тільки перший рівень меча. Все це ми ламаємо. Все і ставимо на ось цю приколюху. Щоб її дюпнути. Дивіться, щоб її дюпнути можна було. Це дюп в креативі. Ось так от все. І не треба по кожній тисячі разів це робити. Трішечки зробити та і все на базу. І тут сюди буде меч, і буде тут щит. Щит. Прикиньте зробити зомбі з луком. Цікаво, щось буде таке неймовірне. Щось буде прикольне. Але не дуже. Так. І шукаємо для меча. Що там? Мародерство. Ходіння на морозі. Ні, це мені вже не треба. Моро. Де? Не, нема. Що там було? Блін, не пам'ятаю. Вже як воно називається. Напевно, на, рус... на російське мародерство. Мародерство. Так, захист. Вогнестійкість не треба, м'яке приземлення. Я тут зараз пошукаю все. Друзі, це було дуже довго. Ну, не так довго. Я можу ще більше, як, ну, не так сильно і стара, не стар... і так сильно і старався. Але давайте перевірю, я вам покажу, як це працює на зомбичі. Дивіться. Бемс, звісно, тут палички немає, яка просто бере, відкидає. Ну і все, він там і не тухне. Дюпаємо, як я вам вже казав, як треба дюпати. Бемс. Тільки треба правильно взяти потім. Все, дюп. Бемс. Бам. Бам. І ну, меча вже нема. Що поробиш то? Бемс-бемс. І готуємося зразу нажимати кнопочки. Срочно. Ліна. Треба, щоб вони не померли.
Ти що, без шлему? Все. Що вони там не взяли? Так. Я бачу цей добрий. Тобто ось цей. А чому в них два щита? Чи що це? Ні, в цього нічого немає. Понятно. В нього немає і куртки. Ну, понятно, значить, цьому пов... в цей повністю снаряжено, а з цей ні, це не повністю. Блін, йому тільки головешки будуть випадати. Я прибираю звідси головешки. Чо? Та ну звідки бошки? Ти вдітий? Меч взяв? Взяв. А щита нема, вони тотеми не беруть. Добре. Добре. Це не для їх. Ну добре. Давайте тоді дай, даю їм е, щит чи щось друге. Ні, щит дам. Якщо він його не взяв, то я поб'ю його. Все. Підібрав. Все. Тепер я сам перевдіваюся. Я буду слабкий, дуже слабкий. Як я помню, на сервері грав, вибив просто. Бився рукою, просто без, не, без нічого просто бився і вбив гравця. Не знаю, як це я зробив, але я просто взяв, бився, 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 бився і вбив гравця. От буде в мене все дешеве, все дешеве за хлібушек. Так, ставимо тут спампойнт. Все. Спампойнт. Я беру виживання і все, я біжу. Відкриваю їм двері на вихід. Виходьте! Ё-моё! А! Все. Ай-яй-яй-яй-яй, серйозно? Це я тільки вбив першого.
М. Ай! Ну і злюка. Підбираємо предметики. Щит! Ви бачили, який? З одного вимаху я йому поганим мечом я йому щит зламав. А, це в них завжди таке. На свою нез'їдобну їжу. Підбираю, вона мені не треба. І хочеш, я викину при тобі. Хочеш, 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 хочеш. О, о, мені це не треба. А хоча приберу. Взяну це. Ви подивіться, як йому по... Блін. То він то робить, то він сьо робить. Щитом захищайся. Щитом по... А! Ай-яй-яй! Я помер. Блін. Але все ж таки проти двох зомбі можна померти, але вони реально сильні. Ну, я то можу його вбити легко, навіть з одним мечем. Я хочу на кінці проти... Та все, він не помре. Та бляха, блін. Добре, поплили швидко виходити. Якщо він сюди пригне, то буде дуже погано. Це фіаско. То все вже все. Блін. Де цей кафут? Де він? Він що, впав? Ну, блін, і тупий він. А де він? Це ж не іголка, щоб загубитися. Що, реально втонув? Та ну. Алло. Ти де? Е, ну, короче. Блін, а що я всюди падаю? Він, короче, кудись іщез. І на цьому я буду закінчувати відеоролик. Я можу сказати, якщо б зомбі був більш впевнений, він міг битися. Я взагалі теж зомбі. Ось бачите, на полу зомбі. Да. Ну, якщо б він реально був такий більш впевнений і міг битися як гравець, то б я міг реально не... А то я йому піддавався, я вам кажу. Я на сервері з незеритом рукою вбив. Докази немає, тому що це... Ех, до цього аккаунта.
Добре. Тоді ставте лайки, підписуйтеся. Не забувайте, можете взяти ось це. Це буде сильно, але це не все. Це ще не все. Ставте лайки, підписуйтеся. І всім пок! І підписуйтеся на мій телеграм-канал. І всім пока-пока!